Привіт, привіт! Сьогодні в мене розпаковочка із Аврори. Магазин е, відомий вже, але покупочки дещо новенькі. Дещо я купувала там вперше. Ну, не тільки з Аврори. Ось покажу ще спочатку такі сосиски хот-дог. Вони, брала я їх у магазині Файно. По сто тридцять одній гривні шістдесят копійок, тут кілограм сімдесят грам, на сто сорок гривень вісімдесят одна копійка. І також я ще купила оце рідке мило антибактеріальне, червона марка в магазині Червоний маркет. Ну, воно за таким ковпачком, не дуже зручним, ну, але ціна двадцять дев'ять гривень хороша. І тепер з Аврори. В Аврорі, ну, давайте підемо по чекові. Ось така щіточка. Щось стала шукати, десь поділися мої щіточки, чи вони зламались, чи десь повикидалися. Така дев'ятнадцять гривень. Набір паличок ось таких, я їх використовую для манікюру. Ну, дівчата знають, тут з одного боку ось такий кінчик, а з іншого боку ось такий кінчик. І цей набір паличок двадцять чотири гривні. Так, далі желе преміум, преміум, кролик по одинадцять, ні, вибачте, по дванадцять гривень. Далі мило двадцять сім гривень. Сейфгард. Шматочок мила двадцять сім гривень. Так, а скільки тут його грамів? дев'яносто грамів. Ганчірка. Ганчірка для миття підлоги ось така, чотирнадцять гривень. Її розмір п'ятдесят на шістдесят сантиметрів. Так, отака щіточка. Ціну не перевірила на тому апараті, що там висять такі сканери для цих штрих-кодів. Була ціна дев'ять гривень, а виявилося п'ятнадцять. Ну і І тут ніяких мінусів немає ні під ціною, ні в кінці чеку, ніяких бонусів, нічого не списалося, тому ціна виявилася дійсно не такою, як на ціннику. Так, корм для котів Фелікс. Фелікс по чотирнадцять гривень. Взяла два пакетика. Крем-мило. Ось такий шовк. Ем, так, зараз скажу скільки. Крем-мило тридцять сім гривень. Корм для котів ще преміум теж по дванадцять гривень. Серветки, серветки вологі дитячі шістдесят штук сімнадцять гривень. Вигідна ціна. Набір паперу туалетного ось такий чотири штуки тридцять дев'ять гривень. Кошик плетінка. Взяла його для того, щоб ставити туди свої пензлики для малювання. Такий кошик коштує дванадцять гривень. Рідина для миття посуду, засіб з іонами срібла чотириста грам з Аврори. І він коштує п'ятнадцять гривень. Корм для котів Панкот. Взяла його аж шість різних видів. Ось цей шостий. По, зараз хвилиночку загубилася, по одинадцять гривень. Так, і, і паштет. Взяла отакі два паштета. Тут їх по сто грамів, обидва індичка. Раніше ніколи не брала, ну, вирішила побалувати п'ятнадцять гривень кожен. Ну, за сто грам це нормально, я вважаю. Ось такі в мене покупочки. Якщо вам подобається моє відео, буду дуже рада вашим вподобайкам, вашим коментарям. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво. Всім дякую, гарного вам настрою. Пока-пока!